Полетіли. Маестро пише в чаті. З флаєрганом лут як сон, А В М блищить, як трон. Хто на мушці, той упав, Ен Джі Джі свій шлях проклав. Отакі діла. <laughs> Маестро хорош.
Ну, маестро. Що скажеш, маестро?
Маестро, музику.
Так, звуки летять з ем джі, ем ді ем ай на Хунчан. Тут у нас Пікси, джі ті ю і... А, і ще хтось. Дві команди джі ті ю і, і Піксів.
Ти дивляться, хто куди падає, дивись, <laughs> просто на місці.
Так, просто як комарі літають.
Да-да. То хотять, то не хотять.
Сіли на тачки, трішки розділилися. А тут у нас е, ен джі джі. Ні, чотириста п'ятдесят все-таки скіпають. Семпітернали теж скіпнули, не падають на, на, на X-Factory. Ну, в принципі, Юлі у нас... Тут ен джі джі будуть душити чотириста п'ятдесятого. Не встиг забити тачку.
А що?
Одного вже задавили. Так, і у нас файт на Кунчані.
Дивимось, дивимось за, за файтом. Я ти розшарив. Іде в тебе там щось?
Та, я не хочу альтабатись, бо тут можуть пропустити.
Поняв, не льтабайся.
Лоні з панцирем не...
Боже, диви, звук настроєний дуже агресивно. Одного забрали, бо морпеха вже в них також немає, якщо що.
Так, і це бек у них десь далеко, ну потрібно. Ну, команда сильна, ем ді ем ай можуть перевернути ситуацію. Знають про Романа. Требек буде довго бігти до них.
А диви, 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 там, там <laughs> хомячок і два тімейта ен джі джі в одній машині катаються. Диви, щас його при-, щас його привезуть на смерть, дивись.
Та, я це бачу.
Що?
Досі без пушок ще вони.
Оцей воїн щас буде, буде добивати їх, дивись, щас зупиняється.
Так, ну тут Роман.
Хоча, дивлячись тут, ага.
Ой, Роман останнім патроном нокає подонка. Залишається останній звук.
Все-таки ем ді ем а перевернули ситуацію, наскільки я бачу.
Залишається лише
Мирман дуже добре постріляв.
Забука. Я так поняв, Ен Джі Джі із чотириста п'ятдесятим розминулися. Але чотириста п'ятдесят але втратили двох.
Втратили двох.
Так. Так, ну Забуха, Забука одненький залишився. Один. Тяжко їм буде. Так, внизу тут Pixie самі, джі ті ю. А, це Bro Junior джі ті ю. джі ті ю Force Фонк Тані. О, якісь стрілялки тут пішли десь.
А в нас наверху fight.
Тут Мрія і вагітна Оксана.
Між вагітною Оксаною і Мією.
Уже нокнули одного із Мрії.
Квін Гамбіт knock, Мікросхема low H P.
Диви, як він стоїть. Ой-ой-ой, там нок.
Кушіма.
Да, Мрії в цій, в цій карті буде погано. Дуже тяжко.
Один-два залишається, добиває. Ні, ну чому, реснути можна.
Нокну. Якщо доповзе, його не доб'ють.
Головне тепер вбити всіх.
А їх якраз троє, вже розрісались. Ну, підняти можна, мабуть, якщо постаратись. Але вони тепер його контролять. Там бі ес ес є, Квін Гамбіт має десять хп. Не боїться, підтягується. Шукає аптечку. Валентин пише: ой-ой, водограй, водограй, вінішко наливай, наливай. <laughs>
Ну так, ну, це вже більше мені подобається.
Тебе байтять, поняв? Ні, ну випивши AVAR, с-, с-, погодьтесь, він такий трохи веселіший.
Ой, на десять хп нокає формою, та залишається остання вагітна Оксана. Мікросхема залишається останній. ППшкою, ППшка не прощає. Кушіма буде ресати просто.
А, а, а вони не поняли, що він там, наскільки я розумію.
Ой, і просто падає на голову з ППшкою, вбиває Кушіму.
Ні, ну мікросхема молодець. Гарно зіграв. Два кіли таких непоганих. Там вже джі ті ю б'ються.
Так, мінус Віталь Про, де це у них fight?
Я знайшов їх. Але, але від...
Ага, бачу. ен джі джі лишаються двоє на ногах. А де?
А де вони?
Ой, а вони аж під Данчином.
Поняв.
Прозоро заход.
Що, що? Що сталося?
Команда Іденьки хочуть на горку впасти. Це Нісма з команди B G G.
А що він сказав?
ю а.
Не поняв.
Не Джуніор, а просто я не почув. Вони сьогодні не грають за Чільсі.
Угу, поняв.
Я не вечірка на стилі поєдинки, вони двоє впали на гору, двоє сидять в кемпі. Головне їм не нокатись, сидіти просто на інфу. Є, може, щити якісь. Лоні вже реснули, летить до своїх, на хунчан. Джасін Сен залутав дроп, має ФАМАС. Симпітинали потрошки заїжджають в зону. Пікси теж роблять ротацію. І коли зайняли непоганий кемп.
В центрі до... їдуть.
Так, Стейт буде грати під горкою, буде розчекувати.
Стейт сказав, що вони розігрілися і зараз почнуть рвати.
Ну,
Вірим?
віримо.
Вірим. <laughs>
Симпітинали теж зайняли непогану позицію під горкою.
А Забука чи...
Одна з хороших.
чекає, поки М Д М А відійдуть і заресати хоче, а там М Д М А не спішить.
Вони не позабирали чіпів?
А ти думаєш, вони з собою їх заберуть?
От Лоні лутає зараз щось.
А не видно.
Здається, можуть.
Мені здається, вони не будуть забирати чіпи, але все можливо.
Є два чіпа в купешці в багажнику схованих.
А, а як ти бачиш?
В Лоні в машині.
А ти бачиш. А,
Ти можеш на машині нажати інвентар, коли на машину наводишся. Близько треба просто підлетіти до неї.
а поняв, поняв. Тобі ж вони забрали.
І в купешці, і третій чіп в тея, так. Забрали чіпи і їдуть.
Поняв.
А якщо, наприклад, вони зараз десь заїдуть і їм машину взірвуть. Не вони взірвуть, а якась інша команда, третя.
Не рахується.
Ну так.
Не спеціально.
Так, симпітинали розтягуються, розчекують. От, от командам просто треба брати приклад з симпітерналів. Симпітерналів. Вони дуже гарно рухаються по мапі.
А що, якщо один нокається, то тоді що? Ну, типу, недалеко друг від друга.
Вони можна нокатись. Не можна просто нокатись.
Поняв.
Для того треба встаєш. От вони заїхали на горку, розчекали. Памі з Маклеєм заїхали на оці граунди. Тому що, знаєш, там нікого немає. І вже вони не нокнуться просто так.
Угу.
І зараз вони будуть дивитися собі далі. Зараз от, що Маклей там долутується, що чекається, куди можна зіграти в наступну зону і так далі. Вагітна Оксана реснулась, але Квін Гамбіт летить просто на смерть.
Ну, її не бачить її. Не, не бачить.
Інграф так само летить на смерть. І форма. Це злетілися всі по різних і всі летять на смерть до когось.
Тяжко, тяжко буде. Ой, диви, ППшечка, непогано. Але чи випустять його звідти? Кого там били? Ага, вагітну Оксану вбили М Д М А, намагався перемкнутися.
Мечок ресає своїх.
Доджі. Ой, диви, тут, тут щось буде.
Доджі і Сепітьорнали.
<clears throat> Квін Гамбіц. Зараз буде відходити. За, забирають, нокають, добивають. Цей вон.
Сепітьорнали кудись їдуть.
Зараз доджі можуть їх прийняти. А ні, доджі не приймають їх поки. Але доджі також
Сепітьорнали стають і будуть приймати доджів. Та чи скіпають. Заїжджають в кемп пустий. Маленький кемп. Мінус туман. Ой-ой-ой. По ньому навалюють. Треба ресати, але його бачать.
можуть забрати.
Ні, його тут не реснути. Ні, ресають. дев'ять хп, вісім відпустив. Угу. Добре, підресають все-таки. Тут е, G два під е, Памі під'їхали. Мінус два від Памі.
Боже мій. Закриває двох.
Крах.
Третя закривають.
Маклейді вбивають Краха. Де останній? Віталь Про. Віталь Про. Реснутий, біжить. З панцирем і юмпіком. Симпітинали живуть на якомусь граунді мінімальному.
В чаті пишуть, схема, мікросхема сказав, якщо фінал не пройде, стрижеться на лисо.
Важко їм буде. Їм.
Чекаємо фотки, <laughs> якщо так буде. <laughs> Хочемо бачити.
Але який фінал?
Також питання, до речі.
триста п'ятдесят гарно з- е, впали відносно в центрі зони. Пустий кемп. Головне зараз команді під'їхати до них будуть, можуть попастися на семпітерналів. Ну тут взагалі важка ротація буде їм через семпітерналів і доджів.
Трімбл нокнутий від туману.
І тут хомячок їде на семпітерналів прям.
Ай-яй-яй, мені кажеться, буде йому тяжко тут.
І приїде семпітерналів, але чи доджів приїде?
Але доджі зайняті фо- форайджелсами.
Так, приїде теж доджів.
Пробили колесо.
Вибили колесо хомячку.
Здає задом.
Ні, все, тут він.
Хом'ячка
Доджі його забирають.
не спасти. Тут ріденькі хотять забрати пекельну вечірку, наскільки я розумію, підтягуються. Чекають. Пекельна вечірка має непогану локацію.
Але підпускають до себе ріденьких, не дивляться їх. Ті по, по опену просто до них підходять.
Дивляться, дивляться.
Ось файна дупа відлітає.
І про друга знають. Ай-яй-яй. Як попадає по головам. Вже два нокнутих.
Два ноки.
Гранати летять. Тяжко буде його підняти. Вони вже пушать. Майже неможливо. Дід Михайло, пекельна вечірка вперед. Вітаю, дідо, вітаю. Класний смайлик у діда.
Під'їжджає третій з ріденьких. Мамонтьонок. Тут літають чесно ті ен джі джі, але їм вже немає куди падати, все зайнято.
Зараз знайдуть Galaxy, мабуть. А де Galaxy сидить? А, він отут. Буде битися. Демон байтить на себе для того, щоб Galaxy когось забрав. Поняв?
Так, тут семпітернали, можуть зараз заїхати в спину Абрекам. Але тут Хуяпао висаджує Екзистенса. Запізно заглушив. Нок по Хуапао.
Стейт. Ой, Стейт дуже добре робить. Робить кут. Але може заїхати до Ікла, але ні, не їде до кінця. І нокнути. Бач, ой, ой-ой-ой, що він дає?
Маклея нокає. І уїжджає.
Дуже добре постріляв, smoke, так. Важко буде ресатись.
Там демон нокає балончика. Ай-яй-яй, все-таки закрили пекельну вечірку, хоча вони билися дуже добре. Молодці. Стейт поїхав, в- внокнув і приїхав.
Але семпітернали можуть реснутись.
Можуть, можуть, вони реснуться зараз. А, їх, їх прям двоє.
Повзуть.
Накидують смоки.
Так, два, два нока.
Але буде дуже тяжко, мені здається.
Ні, я думаю, реснуть без проблем насправді тут.
Там ще ікла настрілюють в спину. Піднімають, піднімають одного. Зараз другого піднімуть.
Ні, Existence таке враження ніби вже не піднімуть, але ні. Дергають його, мінус Стейт.
Хорош, Лі- Ріклес. Тепер його треба піднімати.
Механік Стейта біжить ресати. Та. Тут же вся команда.
Забука все ще живий. Бачить М Д М А.
Але бачить його і Стейт, таке враження, чи ні? Чи він просто лутався, дивився в цю сторону. Ні, не знаю. Біжить. Що будуть робити семпітернали?
Пишуть, чи можна знищувати чіпи. Ні, не можна. Чіпи знищувати не можна. Чіп... Тяж, тяжко, тяжко Семпітерналом ста...
Дуже важко будуть вставати, тут просто лежати під машинами.
стають. Там доджі дуже сильно настрілюють по ним. Боже, куди дивитися? <laughs> Що- Що робиться? Але ікла вже нокнутий Кавасанки. Дуже тяжко іклам тут. Хоча вони його зараз.
Думаю, зресаються.
Да.
Та. Тут е, апреки під'їхали під е, семпітерналів. Стейт нокає Іклейса, Іклея, Іклейса, sorry, хаєшкою.
Добирає Маклею.
Маклея доїдають. Другий нок.
Доджі пушить Семпітерналів.
Маклея нокнули, добили, доджі виходять, так, будуть до, дофайчувати все все і... Так, Стейт, ресає до кінця. Existence.
Existence один має мало H P, полікувався.
Дуже багато елайву.
Так. тридцять п'ять команд. Зараз буде гаряче. Та вже гаряче. Трімбл підтягнувся.
Мені подобається, коли великий елайв. Так, мінус Лоні з В С С.
Забук... Забука забирає ще одного.
Забука мстить за своїх тімейтів.
Молодець. А це, до речі, так. Добив. Правильно? Зараз вони виїхали за ним. <clears throat>
Мікросхема нокає батончика, буде доїдати.
Забуку забрали.
Але все, Забуку забрали.
Так, тут е, команда Стейда крутить трішки під доджів.
Так. З механіком Стейда.
Може, добирають памі. Де там fight?
Але Existence сидить за зоною.
Там N G G.
Тільки в нього аптек.
Лорчика нокнули. Так, Ікла в центрі розресались. Екзіст.
Existence чотири аптеки ще має.
Не в зоні, йому дуже тяжко. П'ята фаза. Ні, Existence не живий. Хоча отак може під, підбігти.
І він ще добіжить в зону точно. Його не дивляться, він може зараз Тимпла нокнути, але не можна, треба хілитись.
Трішки залишилось. Ну, Тримбла, я думаю, він забере.
Так, команда далеко, я думаю, Тимпл це. Тимпл це easy kill. Easy point, треба його забирати.
Дамас Тіф пише G T U the best.
Команда Доджів.
Ну, ну тут уже три команди G T U, можна сказати. <laughs> Прийшли за.
Доджі крашать в Абреків. Мінус Стейт, мінус Нейтрон. Мінус Абрек Стейда, механік Стейда добиває Нейтрона. І Existence зараз буде під це грати.
Тяжко буде йому.
Під це, цей весь двіж. Мінус Хуапау, залишається тільки механік. Existence нокає Тимпла. Механік е, рисає Абрека.
Добивають.
Але та B G G Junior, чи G T Junior добивають, доїдають, Екзистенса вбивають, Бедбой вбиває Екзистенса.
Без. Без.
Тимпла вже не нокнути, ну боже, не ясно таке враження.
Не реснути, бо колес немає.
Так, доїдають.
Дивись, Бек в спину заходить. G T U.
Але чекають його.
Knock.
Сібєк гарно постріляв. Пан тренеру.
Другий knock. Highlight. Іде на highlight.
Останній Да Вінчі лишається.
Може бути highlight.
Та ти що, хорош, хорош.
Вайпає. Це вайп.
Сібек. Другий хайлайт від команди Dodge на цьому турнірі, я би так сказав. Один в три.
M D M I.
Так, ну щось там ріденьким не солодко, він помирає.
Команда M D M I.
Да, ріденьким.
Так, за зоною вмирає, дожив до placement point ів.
Молодець. Доджі п'ять кілів, два воїни.
I G L важко теж.
Ікли четверо, один.
Так, так, так.
M D M A дванадцять кілів. Ого, настріляли два воїни. G T U Force нуль кілів, але зайшли в плейсмент. Пікси два кіли, один воїн. Хто тут ще? А, Forigels є. Forigels два кіли. чотири воїни. Ставлю на Forigels. На Forigels.
Я ставлю на Ікла.
Ого, ікла нокають, да, бедбоя? Чи кого вони нокнули? Побожки, побожки. Ну тяжко, тяжко. Вже доджам там їх будуть контролювати. Ще отут Forigels заходять в бік. G T U переміщається в зону. Але Stay може прийняти декількох із G T U. А це Пікс, да? Це Пікс. Ой-ой-ой!
Нок по психу від хаєшки, фор I G L мають допушувати другий нок, де Just Insane дві ідеальні хаєшки закидує. І вибивають собі зону, будуть мати де грати ще.
Боже мій, що тут було тільки що? Це все Just Insane забрав, наскільки я розумію.
Так, дві хаєшки від Just Insane.
Нок. Побожки ноки.
Дрюшка. Нокає Богдоса. Це баня змінює. Богдоса є тут?
Але тут Стей буде підходити під цей файт. Бодю ще зарісають.
Так.
Їх троє.
фор I G L. Кетл Ніндзя Міша.
<clears throat> Курумбус нокнутий. Ну, ніби в чотири Four Angels все добре, а ніби і не добре. Як тобі така позиція?
Пожити треба. Але всі смоки ви вже віддали, це погано.
Ще один нок по туману. Доджі вдвох, але настрілюють дуже сильно.
Та, на їхній, з їхньої частини нікого немає.
Курумбус крут. Ой-ой-ой, та ти що, Богдос. Зловив, сфоткав <laughs> Курумбуса. Мабуть, контролював цю частину. І сфоткав. Джастін Сейн побачив Богдоса. Мабуть, забере його, бо там зона. Ні-ні. Боже. Як йому тяжко, д- забрали його. Там ще ікла настрілюють. Ще один нок.
Кавасанки. І доджіші непогано стоять, в них є зона.
Лише в них зона. Яріков один залишився. Не стріляє.
Доджели досі трьох живуть. Але вже стільки ноків піймали, що текти буде дуже швидко.
Нема броніка вже Сінсейна. Курумбуса каски. У тумана ні броніка, ні каски. Туман нокнутий.
Знову нок туману.
Ікла три кіли. Ну, хлопці будуть швидко нокатись Four Angels, тому що немає у них нічого. Нічого. Кавасанки так само. О, а от і Юдет нормально.
Ікла вибігає з будки своєї. Кавасанки на ЛКП. Йодай теж. Нокають Йодай.
З... Кавасанки дає прочухана Сібеку.
Розмін. Так.
Але є. Ні, ні, нема смоків.
Колумбус.
Ого!
Яйка вбивати. Є смоки.
Боже, Доджі побачив.
В трупів знайшли. Ну, тут яїк не читається, просто вбиває за Just Insane. Ну, ну ось так.
Забрав.
Ну тоді виграли цю гру.
Закриті ікла. І залишається лише Ярік.
Двох.
Але не будемо списувати.
Лежачого яїка.
Списувати. А, ні, то все, то зона. Зона не на користь Ярику. Що, що?
Та, тут без шансів. Ще Лінкса.
Але Ярік, пам'ятаєш, він дуже сильно бився проти Стейда на Мірамарі було таке. Міг би виграти.
Бачить його бедбой.
Бачить?
Та-та-та, видно текстурку.
Якщо, якщо бачить, значить треба дивитися.
І все.
<laughs> Вітаємо, вітаємо команду Dodge з перемогою.
Гарно, доджі вдвох.
Так.
Другий топ один сьогодні, так?
двісті вісімдесят один шкоди, вісім співпраць. Красиво, красиво. Ну, Доджі сьогодні дуже сильні. Молодці. Прям сьогодні я би дуже сильно казав, що дуже сильні.
Найкращий рідній їх день, мабуть.
Мабуть, ну прям так, мені здається, сьогодні вони виграють цей ігровий день. Кого ми ще можемо відзначити? джі ті ю чотири зайшли в топ два, Ікла топ три.
Ще ікла кудись дожили.
Угу.
Не везло їм.
Foragels п'ять кілів, ем ді ем а багато настріляли, дванадцять кілів.
Ну, стабільно ем ді ем а.
Пікси шосте місце, Ріденькі сьоме місце, дев'ять кілів, Бро джі джі о, Junior джі ті ю це друге місце. Семпітернали чотири кіли, не сильно. Абречна три кіли, Вагітна Оксана шість, о, непогано, шість поінтів, це дуже добре. ен джі джі п'ять, Звуки три, не пощастило їм на початку, Пекельна вечірка один, джі ті ю два, Мрія останнє місце три кіли. Отака от у нас четверта карта. Переміщаємося на наступну. Всі підписуйтесь на BrozoraTV, доєднуйтесь до Дискорду BroGGUA. Буде весело.